У одній із найбільших чернігівських шкіл номер 3, де навчається 1200 дітей, новий директор. Навчальний заклад 10 червня очолила Олена Яковчук. Вона педагог з багаторічним стажем, 22 роки працювала в школі номер 29, 10 років викладачем математики та 12 – заступником директора з виховної роботи. Представив педколективу новопризначеного керівника начальник управління освіти міської ради Василь Білогура.
Я сподіваюся на те, і все управління сподівається на те, що загальноосвітній навчальний заклад номер 3, отримавши нового директора, зможе не тільки відродити старі досягнення, а й здобути нові значні визнання на загальнодержавному рівні.
До цього часу посаду директора займав Михайло Барбаш, та нещодавно він прийняв рішення піти на пенсію. А тому готувати заклад до нового навчального року доведеться новому керівнику. Олена Яковчук вже знає, з чого розпочати.
Спершу ознайомлюся зі станом справ, оскільки школа для мене практично не знайома. Я тут була лише один раз, і тому спершу я проаналізую справи, вивчу папери, поговорю обов'язково з людьми, і з заступниками директорів, і з керівниками методичних об'єднань, обов'язково зустрінуся з представниками, із головами батьківського комітету класу, з всіми бажаючими, всіх вислухаю. І я думаю, що колегіально командою ми створюємо нову концепцію розвитку.
Директор хвилюється, оскільки тут для неї все нове, та все ж не шкодує, що зважилась на такий крок.
Будь-яка людина, я думаю, змін очікує з таким острахом. Але завжди, коли доля щось пропонує, мабуть, варто сказати «да» і спробувати ще і ще раз свої сили. Діти кругом однакові, це всі наші діти. І тому, звичайно, я буду зацікавлена в тому, щоб створити комфортні умови для вчителів, для їх творчості, для результативності роботи, для того, щоб успішним був кожен учень.
Аби робота була плідною, директор запросила колег зібратись для більш конструктивного діалогу вже на наступному тижні.